Що антибіотики – одна з найвеличніших здобутків нашої цивілізації. Є підрахунки, які вважають, що антибіотики зберегли більше життів, ніж забрали всі війни в історії нашої цивілізації. Тим не менше, нераціональне, надмірне використання антибіотиків, звичайно, це шлях до поразки, оскільки може призвести до поширення антибіотикорезистентності і настання так званої постантибіотичної ери. Шановні друзі, я дякую за запрошення. Хочу висловити величезну подяку всім захисникам і захисницям України, які нам дають можливість сьогодні працювати, зустрічатися і обговорювати наші робочі запитання. Низький вам уклін, і хай сила нашої вдячності береже вас на полі бою. Отже, негоспітальна пневмонія – це величезна проблема, з якою ми стикаємося в повсякденному житті. І в цій доповіді, яка підготовлена за підтримки фармацевтичної компанії «Сандоз Україна», я хотів б саме зупинитися на актуальних питаннях антибіотикотерапії пацієнта з нетяжким перебігом негоспітальної пневмонії в амбулаторних умовах. Зрозуміло, що найчастіше на своїх прийомах ми бачимо саме пацієнтів з гострою респіраторною патологією, з різноманітними інфекціями. Це основна причина звертань за медичну допомогу в амбулаторному секторі. Крім того, якщо ми говоримо вже про антибіотикотерапію, то саме бактеріальні інфекції дихальних шляхів – це основне номер один показання до призначення антибіотиків в сучасному світі. А якщо ми говоримо про негоспітальну пневмонію, її соціальне і медичне значення в сьогоднішньому світі важко переоцінити, адже це основна причина інфекційної смертності в усьому світі, це одна з основних причин ранньої дитячої смертності, особливо в країнах, які знаходяться лише на шляху до свого економічного розвитку. І взагалі вартість лікування пацієнтів з негоспітальною пневмонією в сучасному світі є дуже-дуже висока. Крім того, залучається дуже велика кількість різноманітних медичних, фахових, експертних зусиль для подолання проблеми негоспітальної пневмонії. Якщо ми також пригадаємо етіологію даного захворювання, не лише бактерії, звичайно, мають велике значення для виникнення пневмонії, але й респіраторні віруси, простіші гриби, комбінації збудників. Втім, безумовно, в контексті антибіотикотерапії ми сьогодні будемо говорити саме про випадки бактеріальної негоспітальної пневмонії. Серед основних патогенів провідну роль відіграє, як і раніше, пневмокок, стрептококус пневмонії. В усьому світі цей збудник вважається кілером номер один. Це причина не лише пневмонії, але і інвазивних інфекцій, сепсис, бактеріємія, менінгіт, деякі інші. Ну і, звичайно, не забуваємо про збудники, які мають також чи роблять свій вагомий внесок. Гемофільна паличка Haemophilus influenzae, Moraxella catarrhalis, хоч ми дуже рідко бачимо в повідомленнях від наших лабораторій про виділення даного патогену, тим не менше, Moraxella catarrhalis практично в 100% випадків здатна продукувати бета-лактамази, отже, призначаючи терапію, ми повинні цей факт враховувати. І не можу не згадати про грам-негативні збудники, кишкова паличка, клебсієла пневмонія. До речі, стосовно даного останнього мікроорганізму в світі шириться проблема антибіотикорезистентності, полірезистентності до багатьох класів антибіотиків, ну і деякі інші грам-негативні збудники. Що стосується призначення антибіотиків при негоспітальній пневмонії, ми маємо два принципово різних шляхи. Перший шлях – це антибіотикотерапія, яка проводиться з урахуванням виділеного встановленого етіопатогену, коли ми маємо лабораторне підтвердження культуру збудника. Це найоптимальніший варіант проведення антибіотикотерапії. Втім, навіть найкращі клініки сьогодні встановлюють збудник лише в половині відсотків випадків, коли є можливість отримати респіраторні зразки і провести відповідні мікробіологічні дослідження. Інший спосіб призначення антибіотиків, якому ми сьогодні, до речі, віддаємо перевагу при проведенні лікування в амбулаторних умовах, є емпірична антибіотикотерапія. Коли ми знаємо, які збудники можуть викликати інфекційний процес, коли ми розуміємо, як працюють антибіотики, ми знаємо їх фармакокінетичні, фармакодинамічні особливості і призначаємо, враховуючи наш досвід, досвід попередніх поколінь лікарів, таку антибіотикотерапію і розраховуємо на її ефективність. Єдине, що при проведенні емпіричної антибіотикотерапії необхідний дуже щільний зворотній зв'язок з пацієнтом, треба моніторувати відповідь на терапію і, відповідно, якщо терапія неефективною, запроваджувати на корекцію через 48-72 години, переглядаючи відповідь пацієнта на запроваджене лікування. Але в будь-якому разі, для того, щоб обмежити поширення антибіотикорезистентності в світі, ми повинні дотримуватися правил раціональної антибіотикотерапії, або, як то кажуть в англомовній літературі, antibiotic stewardship, тобто дотримуємося вимог раціонального призначення антибіотиків задля того, щоб запобігти виникненню і поширенню антибіотикорезистентності. Перш за все, треба використовувати препарат з антибактеріальною активністю тоді, коли ми маємо підтверджену етіологію негоспітальної пневмонії, чи хоча б обґрунтовану підозру на наявність бактеріальної інфекції. Розпочинаємо антибіотикотерапію якомога раніше з моменту встановлення діагнозу. Особливо це стосується тяжких і вкрай тяжких пацієнтів, адже затримка з призначенням антибіотику збільшить летальність в цій когорті пацієнтів. Використовуємо правильні дозування і правильний спосіб ведення. Буду далі ще вкотре підкреслювати, що на амбулаторному етапі недоцільно використовувати парентеральні форми антибіотиків, ну, може, за якимись дуже і дуже специфічними виключеннями.
Сьогоднішні пероральні антибіотики зазвичай характеризуються високими показниками всмоктування, створення високих концентрацій вогнищ ураження і є доцільними, є ефективними при використанні у амбулаторних пацієнтів. Адекватна тривалість терапії. Пам'ятаємо, що деякі антибіотики, і це і підтверджено даними клінічних досліджень, можуть використовуватись впродовж коротких курсів, але здебільшого є середньозважені узагальнені терміни проведення антибіотикотерапії, які також запобігають переживанню резистентних форм, формуванню резистентних мікроорганізмів. Короткі курси або тривалі занадто курси якраз і є драйвером селекції антибіотикорезистентних штамів збудників. І нарешті дуже важливий момент – це використовувати регіональні дані про антибіотикорезистентність, адже насправді ми не можемо керуватися даними про антибіотикорезистентність навіть з найближчих сусідніх до нас країн. Кожна країна має свої особливості відпуску, призначення, використання антибіотиків. Відповідно, є свій так званий патерн антибіотикорезистентності, який ми повинні дуже добре знати. Що стосується України, на жаль, такі дані про антибіотикорезистентність респіраторних бактеріальних патогенів є досить обмеженими, адже поки що в нас немає дієвої мережі мікробіологічних лабораторій. Такі дослідження, як СОАР, частина міжнародного проєкту дослідження антибіотикорезистентності в країнах, які розвиваються, проводиться в Україні впродовж трьох етапів. Ми маємо певні дані, можемо казати про певні тренди. Частина цих трендів повторюють загальносвітові тенденції, зокрема зниження чутливості пневмококу до макролідних антибіотиків. Але ж ми маємо і свої особливості, зокрема надзвичайно високий рівень активності амоксициліну, цефтріаксону, левофлоксацину, моксифлоксацину, тобто респіраторних фторхінолонів по відношенню до пневмококу. Що стосується гемофільної палички, ну, по-перше, такі дослідження дають нам інформацію про поширеність антибіотикорезистентних штамів гемофільної палички, особливо мова йде про ампіцилінорезистентні варіанти гемофільної палички, які насправді в Україні є невисокими. І ми бачимо, що в цілком серед досліджених штамів гемофільної палички, за даними дослідження СОАР, є досить пристойна, прийнятна ситуація з антибіотикорезистентності. Тим не менше, ми не повинні розслаблятися і повинні пам'ятати, що якщо ми видаємо перевагу призначення якомусь одному класу антибіотиків, дуже швидко ми отримаємо резистентність і препарати стають неефективними. І тому, враховуючи тренди, враховуючи дані, ми повинні діяти дуже свідомо, дотримуючись правил раціональної антибіотикотерапії. Ну і на підтвердження своїх слів про пероральний шлях ведення антибіотиків пацієнтам з амбулаторними нетяжкими інфекціями нижніх дихальних шляхів. Хочу навести дані дослідження з Кохранівського реєстра, педіатрична практика лікування пацієнтів віком до 5 років з пневмонією, величезна кількість спостережень, яка підкреслює, що призначення пероральних антибіотиків є ефективним і призводить до високої частоти клінічного одужання і мікробіологічної ерадикації, тому це абсолютно прийнятний і рекомендований спосіб введення антибіотиків амбулаторним пацієнтам. І дозвольте представити два клінічних випадки. Досить часто я посилаюся на них в своїх виступах. З моєї точки зору, вони досить є ілюстративними. Перший клінічний випадок: молода жінка, 40 років, звернулася з скаргами на кашель, лихоманку, виділення жовто-коричневої мокроти. Початок захворювання був гострий, зненацька, без якихось відомих встановлених передумов. З анамнезу відомо, що жінка палить 10 цигарок на тиждень впродовж 6 років. Є супутня патологія, це для нас дуже важливо, оскільки ми будемо орієнтуватися на рекомендації з адаптованої клінічної настанови негоспітальна пневмонія, яка була розроблена фахівцями Національного інституту фтизіатрії і пульмонології, адже дана пацієнтка має хронічний риносинусит, хронічний гастродуоденіт. До моменту звертання за медичну допомогу самостійно приймала зараз жарознижуючі препарати. Під час огляду звертає на себе увагу послаблене везикулярне дихання при аускультації над нижніми відділами правої легені. Гемограма демонструє нам збільшення ШОЕ і певна тенденція до лейкопенії. Звертаю вашу увагу, що за визначенням негоспітальна пневмонія – це гостре інфекційне захворювання, що характеризується симптомами, притаманними для інфекції нижніх дихальних шляхів, лихоманка, задишель, кашель з продукцією гнійної мокроти, а також появою нових інфільтративних змін при проведенні рентгенологічних методів обстеження. І ось хочу продемонструвати декілька сканів комп'ютерної томографії органів грудної клітини при нативному дослідженні. Ми бачимо досить щільну гомогенну інфільтрацію з синдромом повітряної бронхографії, проекції верхньої частки правої легені, що підтверджує діагноз негоспітальна пневмонія, друга клінічна група, легенева недостатність першої стадії. Призначена антибактеріальна терапія, був використаний амоксициліну-клавуланат 1000 мг двічі на добу впродовж 10 діб. З третьої доби спостерігається тенденція до зниження лихоманки, зменшення інтенсивності кашлю. Пацієнтка продовжує продукувати жовтого кольору мокроту над легенями, вислуховується нижньою часткою правої легені, середньою часткою правої легені і зона крепітації. Сьома доба – нормалізація температури, відсутня задишка, зменшення інтенсивності каші, мокрота слизова і деяке зменшення зони крепітації над ділянкою, де ми спостерігали патологічні аускультативні феномени. І нарешті 10-та доба, рідкий кашель, рідка продукція мокроти, Бачимо нормалізацію показників загального аналізу крові за виключенням, можливо, ШОЯ і наявні дрібнопухирчасті вологі хрипи в зоні ураження. І на цьому етапі ми можемо вже говорити про клінічне одужання, хоча у пацієнтки зберігалася слабкість, тобто констатуємо клінічне одужання з астенічним синдромом. Комп'ютерна томографія проводиться для контролю. Також в даному клінічному випадку ми бачимо зону інфільтрації, але розсмоктування йде дуже повільно. Чи варто призначати препарати, які посилюють розсмоктування інфільтрації? По-перше, таких препаратів з доведеною клінічною ефективністю не існує. Підходи з призначенням системних кортикостероїдів не мають на сьогоднішній день клінічно доведених в умовах досліджень даних. І, звичайно, не варто продовжувати антибіотикотерапію до повного розсмоктування інфільтративних змін. Ну і бачимо, ще через місяць контроль продовжується позитивна рентгенологічна динаміка на фоні позитивної клінічної динаміки. Отже, констатуємо клінічно і рентгенологічне одужання одночасно. І ще один клінічний випадок – негоспітальна пневмонія з легким перебігом, друга клінічна група, яка трапився у нашого колеги лікаря-хірурга 56 років, який має супутню артеріальну гіпертензію, захворів після тижня гострої респіраторної вірусної інфекції, коли піднялася температура, з'явився кашель з гнійною мокротою, з'явилася невелика задишка. В нижніх відділах правої легені був фокус локалізованих вологих дрібних пухирчастих хрипів. Загальні показники аналізу крові були практично незмінені, можливо, звертає на себе увагу збільшення ШОЯ 21 мм на годину. Рентгенологічно, знову ж таки, бачимо права легеня, ураження нижньої частки, негомогенна інфільтрація. Чітко бачимо в задніх сегментах нижньої частки правої легені інфільтрація. Констатуємо госпітальну пневмонію, друга клінічна група. Призначена терапія. Використовуємо цефподоксим проксетил, брендовий препарат Цефма від компанії Sandoz, таблетки вкриті плівкою, 200 мг, два рази на добу. Було призначено лікування на 7 діб, але, як це буває часто в реальному житті, пацієнт самовільно вирішив продовжити таку терапію довше, аж до 10 днів. Додаткові засоби ацетилцистеїн всередину і також небулайзерна терапія в зв'язку з в'язкою мокротою з використанням амброксолу. Ну і бачимо, через місяць контрольне рентгенологічне дослідження демонструє практично повне розсмоктування інфільтрації в нижній частці правої легені. Що ж стосується вибору антибіотиків у пацієнтів з негоспітальною пневмонією нетяжкого перебігу, звертаємося до адаптованої клінічної настанови. Ми можна завантажити цей документ, хто ще не знає, на сайті Національного інституту фтизіатрії і пульмонології. Доступ до файлу цього є вільним. Бачимо, що легкий перебіг, амбулаторні пацієнти – це здебільшого перша або друга клінічна група. Наші випадки були з другої клінічної групи, оскільки пацієнти мали супутню патологію. Але в цю групу можуть потрапити пацієнти, які отримували антибактеріальні препарати впродовж останніх 3 місяців. Чому це важливо? Адже дійсно попередній прийом антибіотиків може змінювати мікробіом легені, і серед етіологічних факторів можуть бути збудники, здатні продукувати бета-лактамази. Саме тому препаратом номер 1, препаратом вибору, як приймала пацієнтка з першого клінічного випадку, була комбінація амоксициліну з клавулановою кислотою. Але ми можемо також розглянути як альтернативного препарату використання цефалоспоринів третьої генерації, як в нашому другому випадку. Що ж до термінів проведення антибіотикотерапії, в основному, якщо ми говоримо про нетяжкий перебіг, як правило, лікування проводиться впродовж 7 днів. Чи є дані про більш короткі курси використання антибіотиків? Так, дійсно були дослідження, в тому числі з азитроміцином, з моксифлоксацином, але це радше виключення, а середньозважена терміни лікування ви бачите на даному слайді щонайменше 7 днів антибіотикотерапії. Ну і дуже важливе питання, яке завжди бентежить всіх нас, як лікарів, практиків. Ми знаємо про наявність і генеричних, і оригінальних препаратів. Що вибрати на одній шальці терезів генеричні препарати, на інші оригінальні препарати. Оригінальний препарат захищений патентом, з ним проводилися всі етапи клінічних досліджень, від попередніх фармакологічних досліджень, пробування на здорових добровольцях, обмежені клінічні групи, пацієнти з тими чи іншими показаннями до призначення антибіотиків, інколи дослідження четвертої фази, де порівнюються між собою різні молекули. Що ж таке генеричні антибіотики? Це препарати, які мають таку саму діючу речовину, але в цілому рецептура препарату може дещо відрізнятися. І, звичайно, це препарати, які вже не захищені патентом, мається на увазі активна речовина. Ну і в світі найчастіше все ж таки використовують генеричні антибіотики, адже здебільшого такі препарати є порівняно дешевшими, ніж оригінальні препарати, і питома частка генеричних антибіотиків в різних ділянках земної кулі може коливатися в межах 70-90%. Що стосується України, є такі дані опубліковані, що частота призначення генеричних антибіотиків сягає 70%. Основні умови використання генериків для того, щоб ефективним було наше лікування, це те, щоб кількість чи молярна маса, чи кількість активної речовини співпадала, і щоб була досягнена біоеквівалентність, тобто співпадіння фармакологічних констант оригінального і генеричного антибіотика, а відмінності за конституентами, за допоміжними речовинами, за технологіями виробництва абсолютно є допустимі. І тут не можу не згадати про поняття терапевтичної еквівалентності, це комбінація фармацевтичної еквівалентності, так, це певна молярна маса, певна доза активної речовини в препараті, яка повинна співпадати з оригінальним препаратом, і біоеквівалентність – це відносна кількість лікарської речовини, яка в незміненому вигляді досягає, або в вигляді активних метаболітів досягає вогнища ураження. Для нас важливе досягнення тканини легень, виділення з бронхіальними секретами і висока концентрація безпосередньо в інфікованій легені. Щоб розібратися в якості генериків, ми можемо звернутися до документу, який називається «Помаранчева книга» від американської агенції FDA, яка контролює обіг лікарських препаратів, продуктів харчування, є генерик коду A, які можуть слугувати автоматичною заміною оригінальним препаратам. Є генерики коду B, які не завжди можуть бути тотожними оригінальним препаратом і не вважаються заміною, автоматичною заміною оригінальному препарату. Ну і в цьому контексті якісних генеричних препаратів мушу віддати належне генеричним антибіотикам від компанії Sandoz Україна, зокрема згадати декілька препаратів. Це амоксиклав, комбінація амоксициліну з клавулановою кислотою, препарат, який ми можемо знайти не лише в консенсусах ведення пацієнтів з негоспітальною пневмонією, але і з загостренням хронічного обструктивного захворювання легень, бактеріальним риносинуситом і деяких інших. Препарат має високу активність по відношенню до основних збудників бактеріальних патогенів респіраторних інфекцій. Приймається безпосередньо перед їжею, і це мінімізує виникнення побічних явищ з боку шлунково-кишкового тракту. Висока якість препарату досягається дотриманням всіх вимог належної виробничої практики на європейських заводах. Давайте згадаємо про препарат Амоксиклав Quick Tab, це дисперговані таблетки, також варіант амоксициліну клавуланата. Там є спеціальне пакування, коли один блістер забезпечує один день лікування. Таблетки можна або розчиняти у склянці з водою, або розжовувати за бажанням пацієнта. І це збільшує біодоступність, але з іншого боку і зменшує частоту виникнення побічних реакцій. А в нашому клінічному випадку з колегою ми використовували препарат цефподоксиму проксетил. Це єдиний європейський цефподоксим в Україні, який проходить повний цикл виробництва в Європейському Союзі. Є висока клінічна ефективність у формі таблеток, співставна практично з ін'єкційним цефалоспорином третьої генерації цефтріаксоном. Ну і звичайно, для отримання оптимального всмоктування рекомендуємо приймати його разом із їжею.
Є клінічні дослідження, які виконувалися саме з цієї молекули цефподоксиму проксетилу в педіатричній практиці. В індійському журналі «Педіатрія» опубліковано дане дослідження, порівнювалося з цефіксимом, і цефподоксим демонстрував більш високі показники клінічної ефективності і бактеріальної ерадикації, ніж його, так би мовити, колега з цієї самої фармакологічної підгрупи. Ну і також чудовий препарат азитроміцин, всі ми його добре любимо, добре знаємо. Це чи не єдиний антибіотик, який був розроблений в східній півкулі нашої планети, якому ми завдячуємо можливості використання і в якості коротких курсів і лікування не тільки інфекцій дихальних шляхів, а багатьох інших інфекцій. Що стосується препарату Азитросандос, це також препарат, який є генериком коду A за американською класифікацією FDA, який може служити автоматичною заміною оригінального препарату. Він має, до речі, високу активність проти так званих атипових збудників стосовно наших інфекцій, маю на увазі хламідофіла пневмонія, мікоплазма пневмонія, легіонела пневмонія – це дуже важливі збудники, на які можуть надіяти бета-лактамні антибіотики. Ну і, звичайно, цикл виробництва, європейський, європейська якість. І що ми можемо сказати стосовно використання даного антибіотика, його можна всю дозу приймати один раз на добу, практично незалежно від прийому їжі. Таким чином, використовуючи правила раціональної антибіотикотерапії, застосовуючи генеричні антибіотики високої якості, які є біоеквівалентні оригінальним препаратам, ми можемо ефективно лікувати пацієнтів з нетяжким перебігом негоспітальної пневмонії. А я дякую вам за увагу.